Я вітаю вас, малята, мої хлопчики та дівчатка. Сьогодні до нас на заняття завітали хлопчик Сашко та дівчинка Софійка. Давайте з ними привітаємось і скажемо доброго ранку.
Доброго ранку, малята! У нас сьогодні чудовий настрій. А знаєте чому? Ми гуляємо на вулиці, тут випало багато снігу, і ми зліпили сніговиків, одягнули на них шапочки, шарфики та рукавички.
Які ви молодці! Малята, давайте поглянемо і скажемо, скільки сніговиків зліпили дітки, один чи багато? Багато. А вони однакові за розміром чи різні? Сніговик у червоному одязі який? Великий чи маленький? Великий. А сніговик у зеленому одязі який? Маленький. А сніговик у синьому одязі? Великий. Коли Сашко і Софійка йшли на прогулянку, то знали, що будуть ліпити сніговиків. І щоб руки не змерзли, вони одягнули рукавички. Рукавички бувають різні за кольором, розміром. Вони тепленькі, м'якенькі і мають пару. Софійка і Сашко переплутали всі рукавички. Давайте знайдемо пару до кожної рукавички. Ось ця рукавичка якого кольору? Червоного. Яка з рукавичок їй підійде?
До цієї рукавички підійде рукавичка червоного кольору. Ця рукавичка якого кольору? Зеленого. А яка рукавичка підходить до неї? Звичайно, зелена. Тепер погляньте на цю рукавичку. Якого вона кольору? Жовта. Яка їй рукавичка підійде? Так, рукавичка жовтого кольору. Молодці, ви знайшли пару до кожної рукавички. Дітки, пропоную сьогодні зробити подарунок для Сашка і Софійки і прикрасити їм рукавички. Але перед цим розімнемо наші руки. Приготуйтесь і починаємо. Одягаєм рукавички. Рукавички невеличкі, знають хлопчики, дівчатка, буде все у нас в порядку. Кожний пальчик має хатку. Молодці, гарно впоралися. Для роботи нам потрібно шаблон рукавичок, фарба жовтого, зеленого та червоного кольору, пензлик, стаканчик з водичкою та вологі серветки. Беремо пензлик, занурюємо його у водичку, потім набираємо фарбу жовтого кольору, починаємо залишати відбитки на одній рукавичці, потім на іншій рукавичці. Притискаємо пензлик, прибираємо, притискаємо, прибираємо. Гарненько миємо пензлик у водичці та набираємо фарбу зеленого кольору. Продовжуємо залишати відбитки на одній рукавичці, потім на іншій рукавичці.
Миємо пензлик у водичці та набираємо фарбу червоного кольору. Залишаємо відбитки на одній рукавичці, притискаємо, прибираємо. Потім на іншій рукавичці притискаємо пензлик, прибираємо, притискаємо, прибираємо. Однією рукою малюємо, а іншою тримаємо аркуш паперу для того, щоб нам було зручніше малювати. Тепер миємо гарненько пензлик і кладемо на підставочку. Малюнок залишаємо на столі, щоб він підсох. Руки витираємо вологими серветками. Ось ми і закінчили прикрашати рукавички для Сашка і Софійки.
Дякуємо вам за теплий та гарний подарунок. Нам вже час йти додому. До побачення.
До побачення! Малята, давайте згадаємо, хто до нас сьогодні приходив. Софійка та Сашко. А що ми робили? Розглядали сніговиків, допомагали знаходити пару для рукавички. А що ми малювали? Так, ми прикрашали рукавички. Ви молодці, були дуже старанними. Дітки, я буду чекати на фото або відео ваших малюнків. До побачення!